Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Світить сонечко в віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Та це ж киця до нас прийшла з торбинкою. Несла киця у торбині олівці зелені й сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дірку не зашила, олівці всі розгубила. Малята, давайте допоможемо киці зібрати олівці. У мене є коробочки. Якого кольору ця коробочка? Синього. А ця? Зеленого. Ми з вами будемо розкладати сині олівці в синю коробочку, а зелені олівці в зелену коробочку.
Малята, якого кольору цей олівець? Так, зеленого. Ми його покладемо в коробочку зеленого кольору. А цей олівець якого кольору? Синього. І ми його покладемо в коробочку синього кольору. Малята, якого кольору цей олівець? Так, зеленого. Ми його покладемо в коробочку зеленого кольору. А цей олівець якого кольору? Синього. І ми його покладемо в коробочку синього кольору. А цей олівець якого кольору? Синього. І ми його покладемо в коробочку синього кольору. Малята, якого кольору цей олівець? Так, зеленого. Ми його покладемо в коробочку зеленого кольору.
Малята, молодці! Ви зібрали всі олівці, і киця вам дуже вдячна. Олівці відпочивають і на діток поглядають. Хочуть з нами вони грати та картинки малювати. Дітки, погляньте, що для нас намалювали олівці. Діти, що намальовано на цій картинці? Так, це зелений листочок. А як ви вважаєте, який олівчик намалював цю картину? Молодці, зелений. Це синя хмаринка. І її намалював синій олівчик.
А це зелений огірок. Який олівчик його намалював? Зелений олівчик. А тут намальована синя кулька. І її намалював синій олівець.
Дякую вам за допомогу, малята. До нових зустрічей!